Жила собі хмаринка, біленька і пухнаста, росла вона, щоб потім дощем на землю впасти. Весь день вона літала попід пекучим сонцем, землі тінь дарувала, з вітром кружляла в танці. Річки їй посилали щодня сотні краплинок, тому вона зростала й темніла щохвилини. Минули дні спекотні, і хмарка здивувалась. Колись її вітали, тепер вже всі ховались. Що діється зі мною? подумала Хмаринка. Я стала геть важкою і більша від будинку. О, горе мені горе, яка несправедливість! Злечу над Чорним морем і втоплюся всім на милість. Враз схлипнула хмаринка. І за першою сльозою рясні осінні краплі пролилися грозою. Як плакать перестала, то глянула у річку. Яка ж я гарна стала з веселкою в віночку, біленька й пухнаста, так, наче щойно з моря, Летить собі у небі і не знає смутку й горя.